Ми побачили секретний квантовий пейзаж всередині всіх речовин. Квантовий ландшафт всередині, як нові відкриття у фізиці можуть революціонізувати технології. Ми звикли сприймати навколишній світ як щось стабільне і передбачуване. Дерево, стіл, телефон – все це здається нам твердими та нерухомими предметам. Але що робити, якщо ця зовнішня стабільність приховує цілий світ, сповнений прихованих сил та невидимих структур? Останні відкриття фізики матерії, зокрема, візуалізація квантового ландшафту всередині матеріалів, змушує нас переосмислити свою ідею реальності та відкрити захоплюючі перспективи технологічного прогресу. Протягом багатьох років фізики підозрювали, що електрони, що рухаються всередині матеріалів, не тільки випадково рухаються, але й дотримуються певних правил, зосереджуючись у невидимому квантовому ландшафті. Ця концепція, подібна до карти прихованих річок та гір, що утворюють шлях електронів, давно залишається абстрактною теорією, недоступною для прямого спостереження. Теорія Блоха, яка стала основою сучасної електроніки, описала періодичний рух електронів, але не враховувала складності реального світу. Однак останні прориви дозволили вченим отримати перші експериментальні дані, що підтверджують існування та структуру цього прихованого світу. Уявіть, що ви ходите по лісі. Ви бачите дерева, кущі, стежки. Але що робити, якщо ви могли побачити невидимі потоки повітря, що утворюють шлях кожної краплі роси, або невидимі коріння, що переплітаються під землею? Аналогічно, вчені зараз починають бачити приховані візерунки, які керують рухом електронів всередині матеріалів. Квантовий геометричний тензор – Q G T карта прихованого світу. Ключовим інструментом у цьому новому сенсі є квантовий геометричний тензор Q G T. Це не просто число чи формула, це складна математична структура, що містить всю інформацію про форму та властивості квантового ландшафту. Q G T описує, як електрони відчувають навколишній простір, як їх траєкторії зігнуті та спотворені під впливом прихованих сил. Подумайте про це так, якби ви були крихітною істотою, що живе всередині матеріалу, Q G T був би вашим компасом та картою. Він показав би вам, як рухатися, щоб уникнути перешкод, як використовувати приховані потоки енергії, як знайти найефективніший спосіб до вашої мети. Від теорії до реальності, як вчені бачать квантовий пейзаж. Тривалий час Q G T залишався лише теоретичною концепцією. Експериментальне вимірювання цього складного тензора здавалося майже неможливим. Однак завдяки розвитку нових технологій та методів вченим вдалося здійснити прорив.
Використання спектроскопії зразка фото з роздільною здатністю в кутах, АРП, стало поворотним моментом. Цей метод дозволяє вченим вивчати енергетичні стани електронів всередині матеріалу, а потім, використовуючи складні математичні алгоритми, реконструювати Q Ж Т. У поєднанні з аналізом суперпровідності та використанням мікрохвильового випромінювання для вивчення графену вчені змогли отримати перші експериментальні докази існування та структури квантового ландшафту. Революційні перспективи від надпровідників до квантових комп'ютерів. Значення цих відкриттів важко переоцінити. Вони відкривають захоплюючі перспективи створення нових технологій, які раніше здавалися неможливими. Надпровідники нового покоління. Однією з найбільш перспективних областей застосування є створення надпровідників, що працюють при кімнатній температурі та атмосферному тиску. Існуючі надпровідники потребують екстремальних умов, що обмежує їх практичне застосування. Розуміння квантового ландшафту може дозволити вченим розвивати матеріали із визначеними властивостями, які можуть проводити електроенергію без втрат за звичайних умов. Це призведе до революції енергії, транспорту та електроніки. Квантові комп'ютери. Квантові комп'ютери обіцяють експоненціально перевищувати класичні комп'ютери у вирішенні складних задач. Однак для створення стабільних та ефективних квантових комп'ютерів необхідно точно контролювати стан квантових бітів, кубів. Розуміння квантового ландшафту може допомогти вченим розробити нові матеріали та методи контролю, які створять більш потужні та надійні квантові комп'ютери. Нові матеріали з унікальними властивостями. Вивчення квантового ландшафту може призвести до відкриття нових матеріалів з унікальними властивостями, які раніше були недоступними. Наприклад, ви можете створювати матеріали з заданим рівнем провідності, магнітною сприйнятливістю або оптичними властивостями. Це відкриє нові можливості для створення датчиків, каталізаторів, дисплеїв та інших пристроїв. Особистий досвід та думки. Я пам'ятаю, як я вперше чув про це. Це було на конференції з фізики матеріалів. Спочатку я відреагував на це скептично. Квантовий пейзаж. Це звучить як наукова фантастика, подумав я, але коли вчені почали представляти свої результати, я був вражений. Вони показали, як вони використовували складні математичні моделі та експериментальні дані для реконструкції структури квантового ландшафту всередині матеріалу. Це було як відкриття нового світу, прихованого прямо під нашими носами. Найбільше я був вражений тим, як ці відкриття можуть вплинути на наше життя. Я уявляю майбутнє, в якому надпровідники нового покоління живить наші міста та транспортні системи, а квантові комп'ютери вирішують найскладніші наукові та інженерні проблеми. Це майбутнє, яке може стати реальністю завдяки нашим зусиллям у галузі фізики матеріалів.
Висновок. Візуалізація квантового ландшафту всередині матеріалів – це не просто науковий прорив, це початок нової ери в розумінні та використанні речовини. Це відкриття змушує нас переосмислити свою ідею реальності та відкриває захоплюючі перспективи технологічного прогресу. Шлях до повного розуміння цього прихованого світу ще не пройшов, але перші кроки вже були зроблені, і майбутнє обіцяє бути захоплюючими. Подальші дослідження в цій галузі, звичайно, призведуть до створення нових технологій, які змінять наш світ на краще.